Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі, як створити і як покращити свою кредитну історію, живучи в Сполучених Штатах Америки. Перш за все хочу сказати, що кредитна історія а, в Америці це, це дуже важлива річ, і це лице людини. Я так образно сказала, оскільки я зараз вам перелічу, що від неї залежить, коли ви живете на території Америки. Без кредитної історії ви не зможете купити будинок, ви не зможете купити машину, ви навіть не зможете її взяти в ліз. Тільки зможете купувати мілкі речі за кеш, тобто живі гроші, ви зможете купити будинок лише в окремих штатах. Один з них є Флорида, тому на Флориді дуже багато російських артистів, які купують квартири і будинки там, оскільки там не вимагається кредитна історія, і ви можете за кеш купити там будинок. Без кредитної історії вам будуть відмовляти у ренті квартири, або якщо ця кредитна історія дуже низька. В такому випадку ви повинні будете рентувати квартиру, знімати квартиру напряму через власника будинка чи квартири, але це досить ризиковано. Деякі роботодавці також перевіряють вашу кредитну історію, і тим самим вони роблять для себе висновки. Якщо вона дуже низька, значить ви ненадійна людина. От і все. І відмовляються в роботовлаштуванні. Ще би хотіла сказати, що маючи багато кеш в Америці, ви нікого не здивуєте, ви тільки налякаєте цим. Оскільки я розкажу вам таку історію. Була одна людина. Жили в Америці десять років, але не хотіли будувати кредитну історію. Тобто будувати кредитну історію – це відкривати кредитні картки, користуватися кредитними картками, а не кеш, готівкою, а не готівкою. Отже, через десять років у людей виникла потреба купити будинок. В будинку їм відмовили. Як будувати кредитну історію? Вирішили купити машину, дорогу машину, дали готівку п'ятдесят тисяч доларів, машина коштувала дев'яносто, і таким самим виплачувати сорок тисяч, і ти будуєш цю кредитну історію. Продали цю машину а, дилерський центр, але через тиждень позвонив банк і сказав, що ви повинні вернути цю машину, оскільки ми не знаємо, звідки у вас взялися п'ятдесят тисяч. У вас на рахунку їх не було банківському, ми перевірили. А, було розслідування з цього приводу.
І, будь ласка, віддайте машину в дилерський центр. Історія а, не з дуже приємних, але це правдива історія. Повертаємося до кредитної, а, кредитної історії. Яка ж повинна бути цифра найкраща? Називається credit score на англійській. Значить, найвища цифра – це вісімсот п'ятдесят. Це реальна цифра, яку мають люди. Є ще дев'ятсот, але а, лише один відсоток людей мають цю цифру, та є різні системи вирахунку цього номера. Отже, найпоширеніший в Америці – це FICO Score. Є додаток такий, ви можете там реєструватися і спостерігати як за вашим кредитним рахунком. Від шістсот сімдесят до сімсот тридцять дев'ять рахується нормальною цифрою, якщо людина має цю кредитну а, цифру. Рахується хорошим credit score. А, середній на credit score на Америку – це шістсот дев'яносто вісім. Це середній. Якщо у вас а, такий score, а, ви без проблем зможете купити будинок. Хоча, ну, чесно кажучи, для мене він занизький. Розкажу нашу історію. Ем, ем, у нас є будинок для того, щоб інші люди рентували, знімали. І моя вимога: якщо у людей кредитний credit score нижче, ніж сімсот тридцять, ми не беремо цих людей. У нас був поганий досвід. Людина з credit score шістсот сімдесят, і це дійсно ненадійна людина. Цей credit score, він відображає ваш стиль життя. Людина забувала сплачувати, людина неправильно виписувала чеки, людина десь губила ці чеки, щоб виписати. Тобто низький credit score дійсно показує лице людини. Та людина, до речі, часто втрачала роботи. Як, як ми знаємо, тому що нам повідомляли, вони постійно, ця сім'я просила відстрочки в оплаті. Яку application, який додаток ви би могли використовувати, щоб слідкувати, як росте ваша кредитна історія? Називається Credit Karma, вона безкоштовна. Я в коментарях напишу і дам ссылку на цю, на, на цей додаток. Як швидко покращити свою credit uh, uh, history і credit score? Перше, Перше, це коли ви приїжджаєте в Америку, от, наприклад, я приймала сім'ю біженців з України, я підписала сім'ю під свою кредитку. Тобто ти можеш на кредит, свою кредитку додавати імена, хто б, кого ти хочеш, щоб вони також користувалися цією кредиткою. Через півроку у цієї сім'ї був такий самий credit score, як у мене. Це дуже ризиковано. Якщо ви не знаєте людину, будь ласка, не робіть цього, оскільки люди можуть зіпсувати ваш credit score. Ви повинні дуже сильно довіряти, щоб підписати цих людей під себе. Друге, сплачувати баланс по нулям в кінці кожного місяця. От ви набрали на кредитку там півтори тисячі за місяць, ви повинні в певний день, коли вам банк визначив платіжку, сплатити по нулям. Таким чином, ваша кредитна історія буде рости дуже добре. Якщо банк підвищив credit limit на вашій кредитній карті, це дуже підвищує credit score. Наприклад, якщо кредитна карта була на три тисячі credit limit, а вам банк сказав: ми з наступного місяця вам даємо шість тисяч. Все, ваш credit score піднявся на десять point ів. Також всі рахунки, наприклад, ви взяли в кредит машину сплачувати або телефон, все ви повинні сплачувати в потрібний, без запізнень, в той день, коли вам назначили сплачувати. Також, якщо є якісь помилки з вашою кредиткою, ви повинні їх одразу вирішувати, інакше це впливає на credit score. Не дай Бог, якщо ви десь не заплатили якийсь там кредит, кредитна компанія подає в collection agency, колекторам. Якщо попадає ваше ім'я в collection agency, ваш credit score падає. Найголовніше – уникати банкрутства. У людей, у яких є свої компанії, будь ласка, керуйте своїми компаніями так, щоб ви не дійшли до банкрутства. Все. Інакше а, історія банкрутства на вашому імені Social Security буде висіти п'ять-сім років. За п'ять-сім років з вами ніхто не захоче зв'язувати. Жодна кредитна компанія, жоден банк. Ви не зможете взяти позику взагалі. І останнє питання: як отримати свою першу кредитку, якщо у вас немає тої людини, це називається Authorized User, яка би підписала вас під себе. Ідете в банк і просите кредитку. Вам говорять: немає, не можемо дати, оскільки ми не знаємо вас, і наскільки ви надійна людина. Вони просять дати завдаток, наприклад, п'ятсот доларів. Значить, вам карточку дадуть на ліміт п'ятсот доларів. Тобто ці п'ятсот доларів лежать в банку, ви користуєтесь карточкою, максимум, що можете потратити на ці карточки, це п'ятсот доларів. І в, якщо три місяці ви сплачуєте постійно без е, спізнень, банк вам підвищує ліміт, але ці п'ятсот доларів все одно там лежать. І коли банк буде у вас впевнений, тоді вони вам віддають ці п'ятсот доларів і підвищують а, ліміт credit card. Таким чином ви отримаєте свою першу кредитку.
Дякую за те, що прослухали. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і запитуйте ваші запитання в коментарях. До побачення!